Транспортування обладнання буде розібрано на декілька упаковочних місць. Пакувальний транспортер буде від'єднаний від основного обладнання. Столи зняті, вони знімаються. Крім того, треба мати на увазі, що вони можуть підніматися на різну висоту. І це для ящиків також може підніматися на різну висоту, кріпиться ось цими болтами. Стіл лівий і правий має значення, тому потрібно не перепутати, по-другому вони можуть не так стати. Пакувальний транспортер у нас з'єднаний кабелями з основним обладнанням. Буде від'єднано ось цей кабель, який треба під'єднати. Це у нас фотодатчик положення. І до двигуна у нас йдуть два роз'єми, які знизу знаходяться. Потрібно попасти ключом для того, щоб роз'єм з'єднався. Сама ця панель у нас під'єднується до основного обладнання одним оранжевим кабелем. Також роз'єм буде від'єднаний. І крім того, у нас є два мережевих шнура. Мережевий шнур окремий для цього і мережевий шнур окремо для цього обладнання. Вони повинні мати, розетка повинна мати клему заземлення. Лотки пакування у нас датчики стоять на 20 кг, максимальне навантаження у нас написано 10 кг. Бажано при установці не давити більшим навантаженням, чим вони розраховані. Вагове обладнання з пакувальним транспортером з'єднано цією рамкою. Вона прикручується ось цими болтами. При встановленні її треба буде з'єднати для того, щоб було закріплено цей транспортер з цим транспортером.